У п'ятницю 24 травня шкільний дзвоник сповістив про закінчення чергового навчального року. З цієї нагоди у загальноосвітніх школах нашого міста відбулися традиційні урочистості. Журналісти телестудії «BuzhNET» побували на святі у Червоноградській гімназії.
Останній дзвінок у Червоноградській гімназії відбувся в приміщенні спортивного залу. Незважаючи на дощову погоду, на обличчях школярів сяяли усмішки, адже до свята вони готувалися довго і старанно. Випускників гімназії урочисто запросили на лінійку. Вони радісно увійшли до зали із квітами та повітряними кульками. Молодші учні вручили їм святкові стрічки. Розпочалося урочисте дійство із виконання державного гімну України. На свято останнього дзвоника запросили отця Івана із собору святого Володимира, який благословив гімназистів та окропив їх свяченою водою.
По-особливому ми сьогодні всі схвильовані і водночас радісні тому дню останнього дзвоника, який традиційно в кінці місяця травня ми зустрічаємо і дякуємо Богові за ці ласки, які Він посилав нам на протязі цілого навчального року, і просимо надалі благословення на подальше наше життя, наш відпочинок для дітей і, як належиться, завжди в молитві ми звертаємось до Всевишнього.
Далі присутні на святі вчителі, гості та батьки виголосили напутні промови. Із завершенням навчального року своїх вихованців привітала директор Червоноградської гімназії Наталія Савченко. Випускникам навчального закладу вона побажала успіхів у майбутньому та не забувати рідну школу.
Від сьогодні у вас починається новий етап життя, дорослого, самостійного життя, в якому вам завжди доведеться робити вибір, відстоювати свої думки і переконання, відповідати за прийняті рішення і зроблені вчинки. Сьогодні ще хочу сказати, що перед вами, діти, ще одне серйозне попереду випробування – це державна підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання. Я думаю, що ви успішно справитеся з ними і за результатами зовнішнього оцінювання станете студентами найпрестижніших вузів України. Дорогі випускники, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали тих, хто протягом Цих років був поруч з вами. Це ваші вчителі і ваші батьки. То нехай же ваші успіхи у майбутньому будуть їм винагородою за благородний труд, за подвижництво, за терпіння.
На завершення святкової лінійки випускники затанцювали прощальний шкільний вальс. Після цього пролунав останній дзвінок, і вони, пройшовши під батьківськими вишитими рушниками, попрямували на свій останній шкільний урок.